Сьогодні у нас двадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, п'ятниця, дев'ята година двадцять п'ять хвилин. Йде невеличка мрячка, дощик, але він не завадить мені показувати гарний приклад нашій молоді, нашому підростаючому поколінню, з якого бидло корумповані злочинці, мародери, дармоїди, держслужбовці хочуть зробити козлів відпущення, як кажуть, щоб вони віддавали їхні награбовані борги, наш, мої дітки, наші дітки, щоб не тільки були рабами цієї корумпованої системи, яка руйнувала життя здравомислячим тверезим людям останні тридцять років, а й підростаючому нашому поколінню, яке ні в чому не винно і якому, якому дуже важливо показати, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд, тільки в тверезому тілі. Бо ці хитрожопі злочинці дуже знахабніли від безнаказаності, від того, що купують інших психологічно хворих, фізично хворих людей, у яких є різноманітні залежності, не тільки алкогольні, наркоман, нарко, нарко, алко і табачні, а й інші залежності.
п'ятдесят сім. Слизький турнік. Хай це всім хитрожопим, хитро зробленим покидькам буде соромно за те, що вони збагачуються за рахунок інших, цим самим руйнуючи життя чесних, здравомислячих, тверезих людей, які їх оточують, які щось роблять в цій країні для того, щоб наша країна і люди в ній змінилися на краще. Бо бачили дуже багато всього в своєму житті, того, чого не бачили ці корумповані злочинці, які зараз дорвалися в нашому місті і не тільки до кормушки і збагачуються за рахунок інших.